Ну, а просто зараз улюблений час нашого Кості. <laughs> Час сніданку в етері "Ранку вдома".
Так. <laughs> М, е, Пропоную не зволікати, а одразу
Доброго ранку, привіт.
Доброго ранку, привіт.
Привіт, красотка.
почати готувати.
Ой, яка красота. Тебе, тебе йде.
Дякую.
Так, взагалі,
Дякую.
Угу.
дуже.
Да?
Мгм, так.
Ага.
Що готуватимемо?
Ми сьогодні приготуємо закарпатські кіфлики з лекваром та смаком.
Я так розумію, кіфлики — це такі мініатюрні е, круасани по-закарпатськи.
Мініатюрні круасанчики, да, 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 да.
Супер.
Рогалики, я б сказала. У нас це називалося рогалики, та?
Рогалики, да. Да, да, от так і буде, да.
Правда? Ну, правда ж, та. Ем, а оцей, як ти сказав, лек,
Що нам?
Кіфлик,
Леквар.
леква, леквар.
леквар, леквар.
Що воно таке і з чим його їдять?
Леквар, да.
Це варення, але воно таке непросте варення.
Это, это, это б- повидло.
Ага.
Это вот э, Закар... Я сейчас вот э, расскажу, ш- э,
Зі слив.
Слива?
как оно делается, слива, да. Из,
Що ще нам
М.
из, из мадярки, да.
потрібно?
Так, з усіма нюансами зараз будемо розбиратися, які ще інгредієнти нам знадобляться.
Дивись на екран.
Для приготування кіфликів з маком і лекваром знадобиться листкове тісто п'ятсот грамів, мак сто п'ятдесят грамів, цукрова пудра п'ятдесят грамів, цедра одного лимона, леквар сто грамів, молоко сто грамів, яйце куряче одна штука.
Ну что, это леквар, ти знаєш, закарпатський леквар — это сливове повідло. Його, його готують аж більше суток. А ти, може,
Там дуже цікавий е, спосіб готування. Розкажи, будь ласка, про нього.
Ну, я завжди їла його просто як сливове варення. А що це леквар? Чесно, я не знала.
не знала?
Там зовсім немає цукру, воно е, зберігає всі корисні властивості сливи, е, воно покращує пам'ять, розжижає кров,
Я уявляю, яке воно корисне.
Да. Багато, дуже багато кальцію.
мізки, взагалі, ну, лімфа
Да.
Просто
розходиться.
От сюди, Костік,
розвиднюється, з'їв і все, і тобі стало легше.
От
перекидуй.
Це дуже смачно.
як ти думаєш, скільки Чабі років?
Так, що ми робимо?
Розкатуй тісто. І ми
Ой, а
Я тісто.
з допомогою тарілки ми от, м, повинні от, ми вирізати кружок, от як
поговорити.
Угу, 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 угу.
піцу, знаєш? Нам треба трикутнички.
А дайте мені трошечки борошна, отак сюди мені треба отак зробити.
Оп, а де воно? Будь ласка.
Можна? Дякую.
Да.
Так, а скажи, будь ласка, мені, що ти робиш? Бо для мене завжди начинка, макова начинка – це загадка.
А ми
Мені здається, що це так складно.
е, трошечки, трошечки молока і мелений мак. І все.
Так, і все.
Цукор, цукор, і будемо додавати ще цедра лимона. Цедру лимона.
І на вогонь ми просто це ставимо, так?
Да, да.
Тобто в кавомолці ми тільки мак без цукру, так?
Без цукру, да. Давай, Костік, додавай сюди. І одразу можеш
Посунься, так, давай.
цедру знімати, шкурку з лимона. Цедру.
Добре, домовились.
Добре?
Так, я давай я все вийму, щоб нічого не лишилося. Бо мак, він дуже корисний. Ти ж знаєш, скільки там корисного?
Да.
Е, Де найбільше всього вітаміну С?
Де?
Капусті.
У маці.
Маці?
У маці.
Хто тобі таке сказав?
Ну я тобі серйозно кажу.
Там вітамін С є, але мені кажеться, що і в, ете, в капусті.
Його там багато. Він отак отак з ківі, отако.
Ти хочеш сказати, що мак багатий на вітамін С?
Отак. Так. А ще Б, Д, П, П, Я, Ю.
Ого! Ти готувався?
<laughs>
І. Ну, трішечки.
Він називає всі, що знає, о- о- однозначно <laughs> щось співпаде.
Щось.
Да.
Почекай, почекай, ще я хочу тоньше зробити.
І що?
Чаба, спокійно, в нас все вийде. Буде дуже красиво, буде смачно. Не дивлячись на те, що ми перший раз це робимо.
Чекай.
Зачекай, бачиш, жінка е, до, до
Жінка
Зі скалкою.
роботи взялась, до тіста.
командує.
Бо ця скалка, Чаба, це ж
Це ж качалка, не скалка. Вот.
Давай сюди. Ось так ти хочеш?
Красиво, да, красиво. Этот круг. Вирізаємо круг.
Це можна робити з дітками, їм сподобається.
Да. Вот.
Насправді можна і не робити коло. Мені здається, що спокійно можна. А...
квадрант.
Давай. Да. І зараз треба нам його розрізати на трикутнички.
Ой, це піца.
Да. Вот именно. Да.
Більше хочеш?
Більше, чуть- чуть-чуть більше, щоб, да, щоб було зручно його загортати.
Отак? Отак.
Ну, давай.
Скажи, скажи мені, будь ласка, це має бути рідким за консистенцією чи ні?
Ні, от такий він повинен бути. От, от викладывай сюди, нехай трошки охолоне.
Все, перекладаю сюди, добре. Відпочине, так? Да?
Да, от именно так.
Слухай, але який аромат?
Да.
М, це вже хочеться їсти.
Давай.
І що ми викладаємо спочатку?
Викладаємо леквар.
Подивіться, яка начинка, просто розкішна.
Да, супер.
Я думала, що таку консистенцію можна добитися лише оце в макітрі, коли ти мак, цукор, е, і щоб воно аж спінилося, знаєш. А тут дивіться, просто на вогні все просто.
Все, давай, розкладай.
Е, я хочу скуштувати макову
Хочеш
Будь ласка,
начинку.
куштувати?
скуштуй.
Угу.
Куштуй. На, будь ласка.
Можна? Це мені, да? Дякую. А ну.
Все, давай вот тогда вот так.
Смачно?
Супер. Це та сама начинка, м, яка ідеально розкриється в цих рогаликах,
Да?
Мм.
крутликах, е, е, ки- ки- кифликах, крутлики, рогалики, кифлики.
Кифлика. Кифлика.
М,
Вот.
Це дуже смачно.
супер смачно. А леквар, правильно я його називаю?
Угу. Леквар, да.
Додасть оцеї такої, знаєте, пікантної кислинки.
От так і буде.
Мм.
Правда смачно? Дуже смачно. Молодець, Костя.
Це
Дякую.
Ви запам'ятали, як робиться м, така начинка?
Дуже легко.
дуже легко. Перемалуємо мак і.
Давай, викладай. А я буду закручувати.
Зараз, да, я тут чистий.
Будь ласка.
Ладно, поки ви там робите,
Будь ласка.
Угу.
зроблю жовточок.
Вот так.
Костя, нам збивай яєчко.
Дякую.
Можеш мені сюди? Я буду закручувати. Угу.
Да, вот з той сторони трошки розтягуй, да, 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 да. Именно.
І їх ти хочеш як? Рівні чи
Ну, як хочеш. Ні, ні, можна за- за- загортати.
отак можна?
От трошечки, да, щоб як, як, щоб бу- був як ро- рогалік.
Отак і ще загорну. Ага. Отак, от, да?
Вот так, да. Тут є.
Все. Добре. І от так загортаємо. Опа, вот так, да. Вот кіфлик.
Кіфлик.
А ну покажи.
Вот так.
Ой, красиво. Наче рогалик, але кіфлик.
Але кіфлик.
Але кіфлик.
Але дуже схоже на кіфлик. Так. Я вже готовий. Яйце вже збите. Пінзлик в мене в руках.
Пінзлик в руках.
Я готовий. Кум. Кум рогалика.
Вот так.
Кіфлик.
Красиво. Загортаємо так.
Так.
Боже, яка начинка смачна.
Угу.
М.
Дуже смачна, це правда. І ви бачили, як легко вона
Все.
Тримай.
робиться, ця начинка.
Угу.
Угу.
І давай його трошки
Змащуємо яй- яйцем
Дуже смачно. Ще й корисно.
намащуємо, да, яйце.
для того, щоб вони мали колір.
Колір, да.
Мак дуже корисний. Він дає силу землі.
<laughs>
Свіжість повітря.
Все, і відправляємо в духовку на скільки?
М.
Да, на сто вісімдесят градусів. Десь, я думаю, що на п'ятнадцять хвилин.
Це не замало?
Залежить від твого духового шафа.
Костю, роби чай поки що.
Все, можемо зробити чай.
Правильно, до кіфликів дуже
Все, відправляємо?
Так.
потрібно зробити смачний чай.
Bye-bye, кіфлик.
Bye-bye, Чабо.
Все. Добре.
Поки, поки наші кифлики з лекваром, боже, я все це вимовила, будуть випікатися, нагадаємо рецепт глядачам.
Рецепт кіфликів з маком і лекваром. Мак перемеліть. Налийте в каструлю молоко, додайте мак, цедру лимона і цукрову пудру. Зробіть начинку. Доведіть молоко до кипіння. Охолодіть. Тісто розкачайте, наріжте трикутниками. Покладіть на тісто леквар і макову начинку. Сформуйте кіфлики. Намастіть їх яйцем, печіть при температурі сто вісімдесят градусів.
Чабо, запахла чахликами, кіфликами, як воно там.
Кіфликами. Який чахликами? Кіфлик.
Боже, яка краса. Слухай,
Краса.
М?
мені здається, це буде неймовірно смачно.
Вот. Дуже смачно, але поки що воно дуже гаряче.
Супер. Супер. Та їсти зараз не можна. Це точно.
Ми ще зробимо чай і будемо
А чи встигнемо? Скільки нас часу, цікаво, лишилося?
їсти. Вот наші закарпатські кифлики.
Так.
Будь ласка, смачно!
Ну, це красиво.
М.
Дякуємо Чабі за е, ідеальний такий зимовий десерт. Костя, що там з чаєм?
А, що ще? А я а, от хочу розказати про героїню нашого наступного сюжету, яка теж була кондитеркою, а тепер створює свічки, які додають затишку не гірше за аромат кіфликів.